Мої дорогі стрільці, я вітаю вас в новому році, в 2025-му. Я вітаю вас на своєму каналі. Давайте зараз зробимо коротенький таро-прогноз для того, щоб ви розуміли, яким цей рік для вас буде. Ми зазирнемо з вами в майбутнє і подивимося, які задачі перед вами ставлять вищі сили на 2025 рік, яким цей рік в цілому для вас буде, як він відобразиться на ваших фінансах, на вашій роботі або на вашому бізнесі, на вашому особистому житті. І, звичайно, ми візьмемо пораду карти для того, щоб ви розуміли, як вам прожити цей рік якомога комфортніше та безпечніше. Для того, щоб ви зрозуміли, куди вам спрямувати свою увагу, який вектор свого руху вам намітити на 2025 рік. Я раджу вам подивитися свій прогноз іще по знаку асцендента, тому що сонячний прогноз – це прекрасно, але він доповнюється іще і прогнозом по знаку вашого асценденту. Тобто, можливо, там ви побачите і почуєте іще більш детальну і розлогу інформацію для того, щоб розуміти, куди спрямувати свою увагу у 2025 році. Знак свого асценденту, якщо ви не знаєте, ви можете визначити за допомогою будь-якої онлайн-програми або звернутися до мене, надавши мені дані свого народження, тобто дату свого народження, точний час свого народження і місце свого народження. Я залюбки вам допоможу визначити свій асцендент. Так, а зараз я прошу вас зосередитися на своєму 2025 році, дорогі стрільці. Давайте подивимось, яку задачу у 2025 році вищі сили перед вами ставлять. Яким цей рік для вас буде? <clears throat> Ваші фінанси в 2025 році. Сфера вашого професійного життя, ваша робота або ваш бізнес. Ваше особисте життя в 2025 році. Головний подарунок 2025 року для вас. Головне розчарування 2025 року. Ваша боротьба в 2025 році. Так, і порада карт в 2025 році для вас. Так, давайте ми подивимося, в яких енергіях ви зараз перебуваєте, дорогі стрільці. Зараз ви в якихось сумнівах, тобто ви, можливо, не хочете чогось чути або не хочете чогось бачити, а можливо, ви просто сумніваєтесь, який вектор свого руху вам обрати в 2025 році. Можливо, у вас поряд є зараз якісь люди, стосунки із якими містять в собі доволі багато підводних каменів, і вам не дуже приємно із ними спілкуватися, але при всьому при тому ви змушені це робити. Можливо, вам це вигідно, а можливо, вам просто по статусу треба зараз спілкуватися із цими людьми. У 2025 році основна задача яку перед вами ставлять вищі сили, це накопичення матеріальних благ. <clears throat> Тобто, враховуючи те, що весь 2025 рік це буде рік, спрямований всередину себе, все одно він зосереджує вашу увагу на матеріальному світові, на тому, що вам треба або знайти нові джерела доходу, або зміцнити існуючий капітал, закрити борги та кредити, для кого актуальні ці питання. Комусь, можливо, треба налагодити відносини в своїй родині, а комусь треба налагодити відносини із своїми рідними, тобто виступити в ролі такого, як миротворця, скласти протекцію для своїх рідних в тій чи іншій суперечці. Рік для вас, в принципі, буде доволі щасливим і доволі сприятливим. Цей рік буде спонукати вас до збагачення, до духовного і матеріального збагачення. Цей рік буде в балансі. Ви будете оточені доволі хорошими і приємними людьми. Навколо вас будуть друзі, навколо вас будуть люди, на плече яких ви зможете спертися. Максимальну увагу вам треба буде приділити вашій фінансовій сфері і сфері вашого особистого життя. Якщо у вас були якісь борги або кредити, вам треба буде позакривати їх у 2025 році. Да, вам треба буде наполегливо працювати, звісно, для того, щоб віддати всі ці боргові зобов'язання. Але цей рік він спонукає все ж таки до фінансових перемог. Якщо ви були відповідальні за тих чи інших людей в вашому оточенні, да, ну, тобто, якщо ви, наприклад, фінансово підтримували своїх батьків, або ви відповідальні за фінансове забезпечення своїх дітей, то, відповідно, в 2025 році ваші обов'язки збільшаться. Ну, тобто, можливо, в вашій родині буде поповнення, можливо, більша популяція вашої родини вже буде в 2025 році. Тобто ваші обов'язки фінансові, вони збільшаться. Але вам треба все ж таки навчитися в 2025 році розподіляти і делегувати ці повноваження. Тобто, якщо ваші діти вже можуть самостійно заробляти або підробляти, вам треба делегувати частину цих фінансових повноважень для того, щоб вони робили свій вклад в вашу сімейну скарбничку. В сфері вашого професійного життя випадає шикарна карта, дев'ятка монет, яка говорить про те, що якщо ви сумлінно працювали всі попередні роки, то в 2025 році ви зможете отримати дивіденди від своєї роботи. Робота буде приносити вам моральне і матеріальне задоволення. В кого абсолютно не було ніякої роботи, то, в принципі, ви так і будете під протекцією якогось чоловіка. Це може бути ваш партнер, або може бути ваш батько, або, наприклад, якийсь ваш спонсор.
Якщо ви хотіли запровадити власний бізнес у 2025 році, то, в принципі, всі зірки стають настільки комфортно і успішно для вас, що ви можете запроваджувати свій бізнес, і він буде процвітати. Вам треба спрямовувати свою увагу на інтернет, тобто вам треба через інтернет все ж таки запроваджувати свій бізнес. При всьому при тому, ви повинні чітко скласти бізнес-план. Ви повинні розуміти, якщо ви вкладаєте в свій бізнес гроші, ви повинні розуміти, через який час вони принесуть вам дивіденди. Чим чіткіше у вас буде розрахований ваш фінансовий план, тим кращими будуть результати від вашого власного бізнесу. Далі, в сфері вашого особистого життя ви будете на виборі, тобто вам треба буде визначитися із вашим існуючим партнером. Якщо у вас є існуючі стосунки, а вам треба буде визначити всі точки дотику. Якщо у вас були якісь непорозуміння, вам треба буде порозумітися. Вам треба буде запланувати вектор руху на подальший час, на подальші декілька років. Можливо, ви будете планувати якийсь переїзд, або ви будете планувати якісь великі придбання. Можливо, ви будете змінювати житло, продавати існуюче і купляти якесь житло. І вам треба навчитися йти шляхом компромісів, тобто не педалювати обставини так, як ви любите, не форсувати їх і не придавлювати на людей все ж таки так, як ви вмієте і так, як ви любите. А вам все ж таки треба навчитися дипломатії, вам треба бути більш дипломатичним в сфері особистого життя. В кого було два партнери, наприклад, ви не могли визначитися. В 2025 році вам треба буде визначитися, вам треба буде розставити пріоритети. Якщо ви не знали, виходити вам заміж чи одружуватися, наприклад, на тому чи іншому партнерові, да, або партнерці, якщо мене чоловіки дивляться, то в 2025 році ви повинні будете визначитися із своїм соціальним статусом, із своїм сімейним статусом. Ваш головний подарунок <clears throat> 2025 року по карті Дьявол – це можуть бути якісь великі гроші, але ви повинні розуміти, що якщо дьявол щось дає, він може щось забрати. Тому всі ваші гроші, вони повинні бути чистими. І якщо все ж таки ви якось, ну, скажімо так, приховано заробите ці гроші, то хоча б десятину віддайте на благодійність. Тобто таким чином інколи можна обманути диявола. Далі, головний подарунок 2025 року може полягати в тому, що ви можете, наприклад, позбутися якихось своїх шкідливих звичок або вичистити своє оточення від токсичних людей, від енергетичних вампірів, від кривдників і брехунів.
Це все теж по карті Диявол. <clears throat> Диявол, він іще може дати красу, тобто диявол, він іще про привабливу зовнішність. Якщо ви планували зробити операцію, наприклад, якусь пластичну, або зробити якісь кардинальні косметологічні втручання, то в 2025 році подарунком для вас буде дійсно те, що ви доволі привабливо зможете змінити свою зовнішність. Ну і також подарунком по карті Диявол може стати те, що ви приборкаєте якусь ситуацію, ви можете примирити якихось людей, наприклад, або приборкати якусь ситуацію, яка відтягувала на себе доволі великий об'єм вашої енергії. Вашим головним розчаруванням в 2025 році по карті Колісниця буде те, що процеси будуть пригальмовуватися, тобто щось від вас не буде залежати, тому що основна боротьба в 2025 році у вас полягає в карті Вісімка мечів. А вісімка мечів – це якраз боротьба із обставинами непереборної сили, тобто це якісь фактори, на які ви не можете вплинути. Також хтось може боротися із своїми шкідливими звичками. Оце буде ваша боротьба. Ви можете боротися із власними страхами і залежностями, ви можете боротися із якимись своїми психологічними комплексами і блоками. І в 2025 році ви це все переборете. Да, процеси не будуть іти так швидко, як ви звикли, і це буде для вас дійсно розчаруванням. Наприклад, якщо ви хотіли кудись переїхати в 2025 році, а вам не вдасться, це теж може стати вашим розчаруванням. Але все ж таки вам на пораду випадає карта Імператриця. А імператриця, вона завжди говорить про те, що ви зможете здійснити свої мрії. Просто, можливо, зараз вам треба трішечки почекати, вам треба зараз трішечки закумулювати свою енергію і, можливо, спрямувати її кудись в більш важливе для вас русло. Дивіться, <clears throat> порада по карті Імператриця – це іще зосередитися на власному ресурсі, куди вам треба його спрямувати. А я вам вже сказала, що вам треба його спрямувати в вашу фінансову сферу і в сферу вашого особистого життя. Оці дві сфери основні, які будуть вимагати максимум вашої уваги в 2025 році. І порада по імператриці – це іще звернути увагу на жінок у вашому оточенні. Тобто, можливо, вам треба приділити увагу мамі або бабусі, або вашій сестрі, або, можливо, у вашому оточенні є подруга, яка потребує вашої допомоги або емоційної підтримки. От таким от 2025 рік для вас буде. Я бажаю вам щасливого та успішного 2025 року, дорогі скорпіони. <clears throat> Ой, дорогі стрільці, <laughs> я вже заговорилася, вибачте. Я бажаю, щоб всі ваші мрії, всі ваші задуми знайшли шлях до здійснення якомога комфортніше і якомога безпечніше. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть мені коментарі з приводу цього відео. Можливо, ви вже зараз розумієте, про що вам говорили карти. І ви можете відправити це відео своєму другові стрільцю, для того, щоб він знав теж, до чого йому бути готовим у 2025 році.